Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні разом з вами ми приготуємо ось таку дуже ніжну шоколадну королівську ватрушку із сирно-банановою начинкою. Приготування ми розпочнемо із начинки, і для неї нам знадобиться кисломолочний сир. Я буду використовувати домашній, жирність сиру, тут особливо значення немає, який вам подобається, такий і використовуйте. Сюди ж додаю пакетик ванільного цукру, цукор також додавайте до свого смаку, 2 яйця, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, якщо немає, можна замінити на манку у тій самій кількості. А також сюди додаю один середній банан. Я вже його очистила і нарізала на кружальця для зручності. Тепер за допомогою блендера перебиваю все до однорідного стану. Ось така по консистенції виходить начинка середньої густоти. Поки що на декілька хвилиночок відставлю і готую тісто. По рецепту нам знадобиться 3 яйця, але оскільки я 2 курячих яйця замінила одним гусячим, то в мене їх тут 2. Сюди додаю цукор і для балансу смаку чверть чайної ложки солі. За допомогою вінчика перебиваю все до однорідного стану. Особливо довго нічого тут збивати не потрібно, просто щоб продукти між собою об'єдналися і цього буде достатньо. Далі сюди додаю молоко, продукти я брала кімнатної температури і сюди ж додаю сметану. Все перемішую. Далі сюди додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло, ще раз перемішую. Тепер буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяні борошно, какао та розпушувач. Додаю не все відразу, по декілька столових ложок і щоразу буду все до однорідності вимішувати. І ось таке має вийти у нас тісто теж середньої густоти. Пиріг я буду випікати у роз'ємній круглій формі, діаметр моєї форми 24 см. Дно і бока я проклала пергаментом, перекладаю все тісто і розподіляю ось так його більш-менш рівномірно по формі. Далі беру начинку і за допомогою столової ложки буду викладати її ось так приблизно в центр. Всю начинку переклала і тепер нічого розрівнювати не потрібно, в процесі випікання все у нас вирівняється. І далі пиріг відправляю випікатися. Температура має бути вже 180 градусів. По часу орієнтовно знадобиться від 40 до 50 хвилин, але, звичайно, орієнтуйтеся на можливості своєї духовки і перевіряйте готовність. 40 хвилин провів мій пиріг у духовці і тепер ось так прямо у формі залишаю його до повного охолодження.
І ось мій пиріг уже готовий. Ось так він виглядає на розрізі. Повітряне шоколадне тісто та ніжна сирно-бананова начинка, повірте, це дуже смачне поєднання. А я всім хочу подякувати наразі за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.